Привіт усім, з вами Фантом, і я знову на каналі Прімо, тому що в нього комп зламався. <laughs> І я хотів розповісти вам про новий конкурс на топ-5 будівель. Так, це мало вийти ще завдання в понеділок, але оскільки в мене не було часу для цього, щоб його зняти і викласти в понеділок, викладаю в середу сьогодні. І цей конкурс буде по піратських кораблях. Отак. Прімо вже зробив оголошення в групі, він написав, яке буде наступне завдання, але просто я ось маю зробити це відео, щоб докладно все пояснити, як це має бути. Ну, це я так, раді приколу зробив такий кораблик, типу, він взагалі жалюгідний, я навіть не старався, в принципі, я робив його на швидку руку, за 5-10 хвилин я його збудував. Просто так. Що має бути в цьому кораблі? Звісно, як я й говорив, це має бути піратський корабель старих часів, ще за 1700-х років, чи якось так. Ну, тут ми вас так само ніяк не, як це сказати, вашу креативність не зменшуємо, тобто даємо вам повний розсуд, ви робіть так, як хочете, це як ви це бачите, як це виглядає. Ми будемо вибирати найкращі кораблі. До цього можу вам додати, що буде оцінюватися також, ну, креативність підходу, саме собою. Масштаби корабля, наприклад, також будуть оцінюватися. От бачите, тут зробив такий файл, що в мене подвійний вийшов стоп, бо я не розрахував, що має бути центральна лінія на кораблі і всяке таке. Ну, також візьміть до уваги те, що буде прийматись також до уваги не тільки оформлення загального виду корабля, а те, що буде на ньому. Тобто можете подумати навіть про самих піратів, які будуть на кораблі, там про механізми, такі як гармати, наприклад. А ну, піде, пішло. Вогонь. Класно. Перезарядка. Вогонь. Класно. <laughs> Побавився я трішки тут з цими гарматами, типу. Ось, можете собі таку штуку якусь придумати або ще щось прикольніше. Потім, ну, ось так. Тобто ви робите піратські кораблі, ну, і ми виберемо найкращий. Знову ж таки говорю, що додалися деякі правила по винагороді. В цьому я вже знімав по цьому відео і написав в групі, хто не бачив, то прочитайте. Ось так. І чекаємо ваших будівель на цю побудову дається часу, чесно кажучи, я ще не знаю скільки. Я в коментарях напишу, спитаюся Пріму, скільки він там, скільки ми обговоримо це, наскільки часу буде даватися на побудову цього корабля. Ось, і ви маєте збудувати такий піратський корабель. Чим крутіше він буде, чим цікавіше буде оформлено всередині, ззовні, палуба, ну, коротше, все. Чим цікавіше буде збудований цей корабель, тим більшу позицію ви займете, або чи, ну, взагалі попадете в топ-5, оскільки тепер є така сказати, винагорода хороша за те, що ви попадаєте в топ-5. Тому тепер, я гадаю, буде більше учасників брати участь, людей брати участь буде більше в цьому конкурсі, і тому у вас більше буде суперників, тому добре подумайте над дизайном, над тим, як ви оформите в загальному корабель, як в деталях його оформите, там, як ви заповните там, наприклад, скрині і так далі і тому подібне. І ось ми чекаємо на ваш корабель. В описі до відео буде написано, а також в групі, час, до якого дня потрібно здати цей проект. І ми зробимо потім топ-5, як тільки завершиться цей час, відділений на цей проект. На цьому все. З вами був Фантом. Підписуйтесь на канал, на групу, на наші канали, на групу ВКонтакті. І побачимось вже, коли буде топ-5. До зустрічі!